Я недовго, тому що батарея 29%. Це просто так, щоб зайти поздороватись з усіма. Багато хто мене питав про нашу нову квартиру, чи ми вже заселились. І я показую, що в нас світло не налаштоване. Я купила трошки лампочки, які дешевше, слабкі, тому у нас трошки темненько. І навіть в коридорі, я потім покажу, у нас в коридорі нема світильника, тому що не вистачило грошей, я так не позичалась з цією квартирою, скільки всього треба було робити. Слава Богу, нам сусіди з попередньої, там, де ми жили, одні були сусіди, там, які перед нами виїжджали, то нам допомогли трошки. Але переносить мене все болить, носить було і мама в мене зараз з хондрозом, але поздоровайся з усіма, ти так рідко з'являєшся, поздоровайся.
Всім привіт. Я не можу сидіти, в мене дуже спина болить.
Я зараз покажу, який у нас тут комплекс, покажу вам трошки квартиру. Хочете при світлі сонячному подивитись, в мене на португаломовному каналі є. Дали нам нарешті квартиру. Більше року ми жили в притулку, в готелі, який вже закрили. От ми виїжджали останні звідти. Такий досвід був. Ми 3,5 місяці самі жили в покинутому готелі. Таке от незвична взагалі в нас доля, а біженцями бути, то тим більше таке, знаєте.
Ну, не три, менше з половиною.
Ми з квітня, ой, з травня десь, травень, червень, липень і половина майже серпня.
Ні, ну, що ж.
Ну, з третього до.
А в червні ще жили.
Хто ще вче? А, ну та жінка, ну вона постійно їздила.
І на третьому.
На третьому вже ніхто ж не жив. Ну, ми самі десь прожили взагалі самі десь півтора, мабуть, місяці. І зараз я вам покажу квартиру свою. Приєднуйтесь, друзі. Дякую всім за лайки, що ви розділяєте цей момент. У нас квартира півтора кімнати. Зараз я покажу. Все недороблено. Давайте я вам покажу звідси.
Багато чого не дороблено. Вчора тільки переїхали.
Вчора ми переїхали. Бачите, ми купили такий, замовили такий от набір, столик і стільці такі. Дешманський, звичайно, дешевенький такий набір, але досить таки симпатичний. Подивіться, які круглі стільчики, такі прикольні. От, і це цей сервіс, що мені підписниця подарувала, це я каву пила. Бачите, як красиво. Тут птахи різні такі на ньому.
Фруктики, бачите, тут два стільчика. І там. Я поки не можеш нормально сидіти. Можеш сидіти нормально, я що. Нічого, там просто речі лежать. Ми тільки переїхали. Холодильничка малесенького взяли. Бачите? Ми у новій квартирі. Ура, Жоанна, мама Люба, ви у новій квартирі.
Це хто?
А, Жанна. У новій квартирі. Тут у нас таке, давайте я вам спочатку покажу, думаю, не буде глючити інтернет. Ось. Це вхід. І тут у нас нема світла, не вистачило купити світильника, бачите? <laughs> Це вхідні двері. Заходиш направо такий от куточок, я купила магазин, там, де оці всі речі, ну, як вони називаються, беушні. От, я купила таку невеличку таку шафу, як прихожу, вона досить висока така, компактна, і таку вішалку. І така у мене була полиця. Бачите? На праву сторону цей куточок, на ліву виходить ванна. Подивіться, яка дорожка у нас. І це в нас повністю нова сантехніка після ремонту. Унітаз, ванна, умивальник. Дзеркало ми самі купили, але воно трошки мале. От. І треба ще шторку. Бачите, шторки немає. І це все ми самі купляли потрошку. От. Таке. От. Тому коридорчик досить просторий. Дякую. Далі заходиш в кімнату. У нас нема вітальні, тому що до нас гості не ходять.
Караул.
А?
Караул.
А, відпало. І тут у нас такі ліжка, бачите? Ліжка поруч, як в дитячому таборі. <laughs> Бачите, такі скромні залізні ліжка. Я вітальню не робила, тому що, я ж кажу, у нас гостей нема. У нас все по-скромному. Я взяла такі самі скромненькі ліжечка. Така кімната. Тут буде, може, колись шафа. От. І тут така, от, бачите, підсвітка, треба міцніші лампочки. І тут дивовижна така кухня без вікна. Бачите, ми тільки встановили мийку сюди і пральну машину. Все саме дешевше брали, теж нічого нема. Тут ні дорожки нема, ні плити ще нема. На півпорожній хаті будемо жити. Це впала ця штука. Це я завішувала. От плівку я купила такі от плівки, щоб не було. Бачите, які вони текстурні, прикольні, такі блищать. Вони дуже красиві. Цю треба переклеїти. От і тут у нас балкон, балкон дуже великий. І ще вихід в таку невеличку як кімнатку. Багато хто тут робить спальню.
Хто сам живе.
Хто сам живе, а тут робить вітальню. Але до нас гості не ходять. Я тільки тут познайомилась з колумбійцями, то більш нікого не знаю. От, ні.
А навіть якби і приходили, нам тут дві кроваті не стане.
І тут взагалі навіть як кудись піти, то краще в місто десь вийти, погуляти, побачити з кимось. У мене тепер максимально приватне житло. От така скромненька, максимально скромна. От, місцина. Просто два таких желізних ліжка, самих простіших, самих скромніших. От. І тумбочку я купила за 15 євро підтриману, в підтриманому магазині. Бачите? Постілі ще з України. Ой, робить воно чи ні? Окремо живемо, так. І тут оце ж ця кімната, це треба буде мені переклеювати. І тут у нас от така ми зробили тут їдальню. Як хтось прийде, може сюди прийти, типу, посидіти, поговорити, попити кави. З часом я хочу ще два крісла купити.
Ні, лучше диванчик.
Сюди може ще пенала поставити, може якийсь невеличкий диванчик.
Такий маленький, як у нас був метр 40, помниш?
Ага.
Метр 40 він там стане.
І такий от тут підвіконник робоча, все-таки нема в нас грошей ні на які кухні влаштовувати. Все, в нас дуже-дуже по-скромному. І те, я трошки напозичалась уже, щоб купити дещо для хати. Чайник, от бачите, який. Треба, ну, ручка відпала. Але своє все. Плитка в нас от така от. Пральна машина по знижці непогана. Витяжки тут навіть нема. Таке дуже скромно, але ліжка мені подобається. Подивіться, які красиві. Скромненькі, простенькі. Тут колись, може, десь я підроблю десь щось з шафу, тому що речі поки що в валізах. Але окремо. Але окремо. Холодильничок такий. Невеличкий, але з морозилкою. Бачите, ми вже трошки я купила, що. Ну, тут поки що посуд. Дрібниць не вистачає. От, треба якісь штори, ще щось. Дуже не вистачає дрібниць, але що робити? Слава Богу. На силу переїхали, перетягнули все, дуже було важко.
Ой, але вже справилась і все. Я ж кажу, може, деякі будуть підробітки, хоча зараз податки ще до вересня, якщо до 100 євро заробляєш десь, то не оподатковують, а скоро буде 20 євро тільки, а потім забирають усе. Тобто ти працюєш, але з тебе відраховують <laughs> з виплат. От. До чого прагнути? Ставати максимум незалежним від цього джоб-центру, від підтримки, переходити на свої хліби. От, але орендну плату вони доплачують і не можна рік розривати, то я думаю, нас на вулицю не виженуть. Хоча зараз закони міняються, нам дуже страшно залишитись на вулиці з мамою, як це було в Барселоні. Дуже страшно. Зняли цю нам квартиру, знову за цю школу в мене, я хворію, і мама хворіє, я маю мамі допомагати, тому я перевожуся на онлайн школу, але знову таки чекати, чекати, чекати. Але як є, як є. Я трошки зайшла, в мене мало зарядки, друзі. От. Мама люба, приємно вас бачити. А така вона тут дуже втомилась. Ми все це все переносили. Давайте візьму зарядку, 5 хвилин ще посидимо, бо вже розряджається. Що у нас з інтернетом тут таке? Тут інтернет у нас погано ловить, то треба, добре, що в мене є ще старий телефон, я його ставлю на балкон і ловлю мережу. Точка доступу. Вітання з Києва, Людмила. Привіт, привіт, привіт. Хто не бачив, можете подивитись. Спочатку я показувала нашу новеньку квартирку. Малесеньку. Що ж в мене з зарядкою? Зараз, ага. Це погано працює. Привітос усім. Привітос усім, друзі. Ми з мамою тут. Фу. Так спекотно, декілька днів підряд до 36 градусів спека.
Ми ще замовили ці такі як шторки, вони клеються на вікно, на воду. Але вони постійно відпадають з цього вікна, бо воно так відкривається. Я купила цього
Скотч.
Скотчу, щоб підклеїти. Але потрохи, бачите, в мене все життя важке, все життя я виживаю, все життя я. Мені один друг написав: "Joana, може, ти з часом відновиш свій спосіб життя, який був у вас в Україні". Я не думаю, що таке буде. Я вдячна навіть за місце, де жити. Я така схвильована, що трошки більше року тому ми були просто на вулиці. Просто на вулиці. І я не знала, як буде. Після такого розквіту, як був в Україні при Порошенку, просто розквіт. Ми тоді ризикнули продати свою квартиру, вклали в будиночок.
Ой,
Я постійно про це говорю. Я думала навіть відремонтувати. Я постійно про це кажу, бо це в мене сидить, це в мене майбутнє, яке в мене вкрали. Я думала з часом наскладати гроші, відремонтувати хату в селі, а будиночок продати і купити декілька смарт-квартир, щоб здавати, якось обезпечити своє майбутнє, тому що я знала, що я все одно в тій Україні, навіть якби ставало краще, що я не зможу себе реалізувати, тому що... Але при Порошенку була надія, була надія якось розкрутитись. Я думала жити в селі, може щось вирощувати, робити якісь крафтові варення. І життя наше піднімалось. І тут бах, 19-й довелось тікати. Бах, 24-й довелось тікати з Кабо-Верде. До речі, бачили, що на Кабо-Верде сталося? Природнє лихо, катастрофа. Випали дощі найбільші за останні 250 років. Тобто, ну, за останні, взагалі, за всі часи. 9 людей, як мінімум, загинуло. Купа поранених, купа людей втратили будинки, бізнеси. От уже це 11 числа було вночі. От уже скільки сьогодні, яке, 15? Вже 4 дні, п'ята доба, а острів весь просто покритий двометровим шаром глини, вулиці зруйновані, в деяких будинках вода позаходила, до другого поверху доходила. І жахіття, що робиться, бачите, те, що люди допустили, ну взагалі люди, ви бачите, що в світі робиться. В Україні Зеленський, в Америці Трамп, на Кабо-Верде свої якісь дурні. Таке здається, що у всьому світі люди зійшли з розуму. І найгірше роблять для майбутнього, вибирають найгірше.
Але слава Богу, ми виїхали. Я не уявляю, якби ми з Кабо-Верде, якби ми ще там усе втратили. Ну, не знаю, як тоді, коли зайшла вода в 22-му році до нас, мама прокидається, а води на підлозі вода. І як ми вийшли туди на коридор, там більше води. На кухні по коліна води. А в нас же був там дворик, з кухні вихід на дворик. Це був четвертий поверх. Ну, в кімнаті четвертий поверх, а на кухні гора. І там був прямо на цю гору, як на горі був як подвір'я. І вода почала збиратись, і це жах був. Добре, що світло вибило, могло б током убити. Який у вас поверх? У нас східна сторона, тут східна сторона. І поверх третій поверх. Найкращі привітання зі Львова. Люба, привіт. Люба Шило, твоя Тесла.
Угу.
Хоч так поставити.
Нащо мене показувати?
Бо ти дуже красива.
Не
Ну і що? От. Добрий вечір, вас не видно, чорний екран. Як це не видно? Зараз чорним показує, що видно. Напишіть, друзі, чи видно, чи ні. Де телефон? Я їй принесу телефон, чи видно. Так у Кабо-Верде таке зараз робиться, що капець. А в нас теж стихійне лихо, тому що ми приїжджали з цим приїздом просто був жах. Видно начебто? Видно, дивись, видно. Вітаннячка, Жоанна. Так в якому ви ж місті живете? Ми живемо в тому самому місті на сході Тюрингії. От. Містечко Гера. Містечко Гера. Я дуже схвильована, тому що ми вчора тільки переїхали, я всю ніч не спала. Всю ніч не спала і знову не видно. Якісь глюки, друзі. Якісь глюки, я не знаю, від чого це відбувається.
Може, мало зарядки? Може, мало зарядки?
Я не знаю, що це таке робиться.
Воно заряджає чи ні?
Останні за взагалі за всі часи.
Знову не видно. Глюки такі, бачите, глюки. Я інтернет ще не налаштовувала тут. От, тому так. А ну-ка, чи так буде видно? Побачимо. Видно, видно, видно. У мене ця зарядка відходить. Це я ту зарядку на кухню поставила, щоб на балкон виставити. І треба буде щось з інтернетом. <laughs> Бачите, який в мене штатив крутий. Банка з ананасами. Ці ананаси, до речі, фрешона, дуже класні. Вони такі прямо соковиті, вони і для десертів підходять. І для всього. Дуже класні. Ми будемо потрохи закінчувати, тому що я просто вирішила показати вам квартирку, яка в нас.
Ще особливо нема що показувати.
Видно, хтось пише видно, хтось пише не видно. Не знаю як. Не нервуйте, ви ж відчуваєте, я вірю, що ми всі раді за вас. От, хтось може радий, хтось може не дуже радий за нас, але тим не менше ми. Я вірила, що все буде добре. Будемо старатись, як і що робити.
Do you want to search for? Tap the mic button when you're ready.
Боже, боже, які ці технології такі. Друзі, капець. Я піду, може, в кімнату. В кімнату тут в мене є краща зарядка. Бачите, не дуже ще організовано, щоб робити прямі ефіри. Сюди я хочу купити якісь наклейки на цю стіну поміж моїми двома кухнями. Це одна кухня, кухня без вікна, а це їдальня. І посеред ними я хочу купити якусь таку, знаєте, наклейку. А тумбочка, подивіться, яка прикольна. Якщо видно, зараз. Подивіться, яка прикольна. 15 євро. Дуже багато вживаних меблів, ціни дуже класні. От, зарядка. Хоч би встигнути. О, встигла зарядку вмикнути. Бачите, яка прикольна. А на ліжках які малюнки, подивіться, які дивні. Такі, якщо дивитись під різним кутом, то вони змінюються ці малюнки. Зверніть увагу, друзі. Це я ще привезла одіяла. От, подивіться, яка забавна. То таке. Поки що ми встигли останні на цю програму от підтримки субсидій. Встигли, як завжди, в останній вагон, тому що Німеччина більш не буде оплачувати житло, більш не буде. А нам куди хоч діватись. От.
О, далі як буде? Рік мають допомагати з орендою, а далі на свої хліби. Ну, нам нема куди йти, треба намагатись затриматися тут, вчити мову, щось ще робити, щось думати. Тому що нам нема куди повертатись. В Україні, бачите, що робиться. Здають по шматкам, здають. І далі ще більше і ще більше. Це, і може ще й з Німеччини доведеться тікати. Але поки що, бачите, я вже, якщо повішу туди штори великі, то я вже зможу мати якусь приватність, щоб вчитися вдома. Я на онлайн ці запишусь в школу. І сама можу викладати там мову, працювати з дому.
А де мій?
Я не знаю, де твій телефон. Ось тут. Я вже закінчую. Тому такі справи, друзі. Буду я прощатися з вами. Хто у нас хоче підтримати, знову таки, я звертаюсь, я попрошайка, допомогти нам на шторку в ванну, на те, щоб світло в коридорі зробити, бо нічого нема. Я і так не позичали, щоб те, що є, купити, тому що взагалі без нічого жити. Я тепер вся в боргах. У мене тепер 700 євро боргу. Уявляєте? Як їх віддавати? Це навіть за це, тому що одна справа купити, інша справа ще все встановити, те, що ми скільки заплатили. Мене хтось питав, скільки коштує такі базові речі заплатити. Якщо ви в'їжджаєте в Німеччину в порожню квартиру, то рахуйте, десь 250-300 євро, щоб поставити там крани.
Це смотря хто буде ставити.
Дивлячись, ну, в Західній Німеччині це, мабуть, буде 500-700. Уявляєте, які гроші? Тому дуже важко крутитись, дуже важко. Це неправда. Навіть та велика допомога, яка ще була, мабуть, всього не покриває. Ця менша, яку ми отримуємо, то взагалі половину тільки покриває. А тепер взагалі ніякої не буде.
Чим менша квартира, тим менше грошей дають.
Але ми взяли малесеньку квартиру. Ця квартира невелика. Більшість людей, які живуть в таких квартирах, от ті біженці, вони живуть, тут самотні люди зазвичай в таких квартирах. Тут одна кімнатка малесенька, як спальня, і вітальня. Тут ніхто по двох не живе в таких квартирах. Ті всі біженці максимально намагались нагребти побільше, побільше, клянчили різні додаткові допомоги. Я розумію, що все треба, але хоча б менший метраж, тому що це все Німеччина, у цю субсидію дає воду, опалення, все. Чи менше, я б навіть ще хотіла меншу. Я собі пишаю, що ми так от. Я просила, щоб нам би хоча б 200-300 додаткових дали на мебель, тому що де в кого квартира на 300, на 400, на 500 євро на місяць дорожча. Тобто їм Німеччина 500 євро дає кожен місяць. Ми по совісті зробили, ми малесеньку квартирку, яка найменша була, взяли. Могли б трошки доплатити нам на мебель, але То їхні правила, я і так вдячна за все. Ми зараз розгрібаємося, тут шукаємо по комісіонкам купити десь шафу знайти. От, дуже важко, дуже важко, дуже все дорого. Видно чи ні, друзі? Я дивлюсь. Не нервуйте, ви відчуваєте, я вірю, що ми всі дуже раді за вас. Я не знаю, хто радий, хто не радий. Є люди, які зляться, ненавидять на мене в першу чергу, які думають, що я б мала сидіти там в Україні під бомбами разом з тими, хто звав Росію, разом з тими фанатиками Зеленського, фанатиками руського міра і так далі, сидіти і мовчати. Розумієте? Я роками попереджала, я казала, що це буде, і далі, коли почалось, коли Залужний міг виграти війну, цей прихуйдент його прибрав, поставив росіянина Сирського. Ну, коротше, розумієте? Погана ситуація в Україні. Україну здають. Троянська коняка. Як називається? Троянська підвода. Зеленський і Залужний, і Зеленський, і цей Єрмак. Тому так. Поки німці нам дають, як собака кісті, як кістка собаці, то ми і тримаємося якось, тому що здоров'я взагалі нема. Але жити хочеться. Хочеться дописати свою книгу, хочеться побачити, що далі буде. Просто хочеться жити. І поки що так, поки що так, а далі побачимо, як буде. Добре, друзі, якщо у вас є якісь питання, задавайте. Рада вас була бачити і до зустрічі. Може, скоро нові мініатюрки. І на португаломовному каналі при денному освітленні я показую, який у нас балкон ще великий. От балкон у нас великий. Це так. Треба квіточки на балконі. Можете подивитись, там є тепер дубляж на англійську мову. Якщо ви не знаєте португальську, там є дубляж. І ще побачите, там є відео абсолютно покинутий шестиповерховий будинок. Тут навіть таке є, тут багато, і німці їх розконсервовують під...
Ну, покинуті, бо тоді ж тут війська стояли совєтські, і тут вони, мабуть, жили тут. А як вивели війська, і ці дома просто забили.
Бо німці, вони галімі для німців, вони не дуже... Така планіровка, кухня без вікна.
Ну, німці, в них норми, нам казали як, що вам треба двохкімнатну, вас можуть не пропустити з цією маленькою.
Більше.
Ми кажемо, нам не треба, для чого нам та велика квартира.
Ми не хочемо об'їдати, брати зайве, об'їдати німців.
Але
Важко, важко. Могли б дати нам на 200 євро більше, щоб ми хоч оці доробили.
Ну, однокімнатна дається одна сума, тут двохкімнатна дається друга сума, трьохкімнатна дається ще більша сума.
Або дати якусь людину, яка б зробила ремонт. Чим більше береш, тим більше дають.
Ну так. Да.
Але ми намагаємось поменше брати.
Та нічого, якось буде.
Якось буде. Дякую, що ділите такий момент зі мною, друзяшки. Рада вас бачити була. От, просто показуєш свій життєвий шлях.
Головне здоров'я. Головне здоров'я.
Головне здоров'я. Ми просто показуємо наш життєвий шлях двох біженок від Росії, від режиму Зеленського, від цієї троянської коняки. От. Тому такі справи. До зустрічі. Рука.